Чи подобаються вам зомбі? Ні, не в плані зовнішності, а в плані сетінгу і контексту. Особисто мені дуже заходить апокаліптична атмосфера, для якої вони нерідко стоють під ґрунтям. Нещодавно у пошуках цього вайбу я почав дивитись ходячих мерців та замислився, а чи є щось таке серед аніме. І виявилось, що по великому рахунку така концепція в аніме банально відсутня. Воно загалом і не дивно, адже з такою фантазією японців, їм із то, щоб кошмарили людей, вистачить ще надовго. Але ж не може бути такого, що немає жодного аніме про зомбі-апокаліпсис. Бо це було б як мінімум дивно. Думаєте ви і думаєте правильно? Декілька таких тайтлів дійсно існують, і саме їх я вам продаватиму в цьому відео. Тож хапайте ліхтарики, заряджайте зброю. Сьогодні будемо виживати. Почнемо ми одразу з на Западини, але у той же час найбільш популярної інтерпретації зомбі-апокаліпсису в аніме під назвою Старша школа мерців. Експозицію в цьому тайтлі нас не балуватимуть від слова зовсім. Ось якийсь чувак довбиться у ворота школи, і викладацька делегація рушає з'ясувати, що це за прикол такий, і ви вже можете помітити одну ключову особливість цього аніме, але про неї пізніше. Розуміючи, що порушник спокою не надто налаштований на бесіду, трудовик вирішує показати йому, як діди воювали, за що отримує лагідний кусь у Руцю, а далі ви їй самі можете здогадатись. Все це бачить наш головний герой Такаші Коморо, який на зовнішніх сходах болісно страждає від синдрому третього колеса у відносинах свого друга Хісаші Іго та подруги дитинства Рей Міямото. Така цікава ранкова сцена змушує його повернутись в клас, аби попередити рей Хісаші про нездоровий суспільний рух біля шкільного входу. І у той час як Хісаші спокійно вислухав історію Такаші, рей як тупорила пата з нульової закатила істерику безпосередньо в адрес Такаші, за що взяла участь у акції, «Відкрий рота, отримай Обличчю. Сильна рука Такаші дозволила героям вчасно покинути класну кімнату, і після постапокаліптичних приготувань у вигляді деформації швабру списта пошуку бити систему оповіщення школи повідомила про якісь негаразди на території кампусу і об'явила евакуацію учнів. Будучи на крок попереду, трійця рушила на дах будівлі і на шляху туди натрапила на зомбі, що у ненато довгостроковій перспективі несунув Хісаші. На даху учні побачили, що місто гаплик, і, дочекавшись магічного перетворення Хісаші на русака, Такаші нагадує йому про акцію з ротом, але тепер же із залученням бити. Рей не втрачає можливості нагадати про рівень свого IQ і звинуватити Такаші у ревнощах, у відповідь на що хлопець вирішує залишити її на зі своєю шизою на деякий час та піти лупцювати зомбачків. Це змушує Рей конкретно так здати назад і утопити руку хлопця в обіймах, на що останній недовго думаючи, ведеться. Через деякий час наша вже не трійця зустрінеться з іншими виживунами, з якими вони пізніше втечуть зі школи і почнуть шукати свої сім'ї. Імена цих виживунів вам точно не цікаві, але до складу команди входять багатенька геній, збройовий задрот, катано Семпай та Моєму розпачу не має меж від однієї думки про те, що ковід міг призвести до цього, але не впорався. Якщо так виглядатиме зомбі-апокаліпсис, то у мене ще залишився копіум, і я не проти, аби якийсь китай знову з'їв кажана. І як ви могли зрозуміти, сюжетно-персонажними аспектами цей тайтл ніяк не похизується, бо вони тут відверте гівно. Тому одразу перейдемо до його сильних сторін, яких тут дві, і слабшою з них є екшн. Режисером даного творіння є Тецуру Аракі, який здобув своє ім'я, працюючи режисером атаки титанів, коли та ще виходить. З під рук від студіо, а даний тайтл є роботою студії Madhouse, яка у свої золоті роки займалася піратами Чорної Лагуни, рімейком Hunter X Hunter та першим сезоном One Punch Man. Великі цінителі магічної битви скажуть, що анімація гівняна, але вони почуватимуться трохи дурненькими, коли дізнаються, що це анімація 2010 року. Якщо це була слабша сторона з сильних сторін, то яка ж сильніша? <кхем> Я, звісно, не фізик, але модель поведінки жіночих принад в цьому аніме точно не піддається земним законам, через що заслуговує новиного роду за найкращу каскадерську роль. Бо ньютон мені суддя, якщо це не верхівка механіки. Так, це зокрема Edge, який за без того слабкою статичною картиною, у нібито напружені моменти, зводить нанівець серйозність цього аніме різного роду цискотрюками та пансушотами, але я і не те, що проти, насправді. В кінці кінців, це, певно, найбільш підпивасний тайтл, який я можу пригадати, і який не є цілковитим сміттям. Бо, окрім як під пивом чи у дуже хтивому настрої, дивитись його особливого сенсу я не бачу, і найгірше, що ви можете з ним зробити, це спробувати сприймати його серйозно. Але я не міг не сказати про цей пікфікшн дві тисячі року народження, адже він став першим представником зомбі-апокаліпсису в аніме індустрії, і в кінці кінців виконує основну свою функцію розважати глядача, тобто гімно, але ми й не таке бачили. З іншим представником загально прийнятого уявлення про зомбі-апокаліпсис чимала кількість з вас вже знайома, адже він з різних причин нормально навів шуму влітку 2023-го. Цим представником є список справ майбутнього зомбі. Хоч цей аніме про зомбі-апокаліпсис, він тут виключно у якості обставини, що змушує людей змінюватись, і саме ці зміни грають ключову роль. Наш головний герой Акіра Тендо приїхав з села у Токіо, аби відучитись в коледжі та знайти роботу у сфері кінематографічного виробництва. І ось він наче знайшов роботу своєї мрії, але після вітальної вечірки, замість того, щоб піти додому, усі його колеги витащили пропуски в офіс та повернулись до роботи, і тут Акера розуміє, що компанія, в яку він потрапив, це МАП. Насправді ОЛМ-вихідцями з якої є автори цього аніме, і у такий спосіб вони вирішили жирно під'їбати своє попереднє місце роботи, навіть зробивши логотип вигаданої компанії, схожим на справжній логотип студії ОЛМ. Отже, Акіра потроху втрачає запал до своєї професії, потрапивши у компанію, що по чорному експлуатує своїх працівників, але не може піти з неї, розуміючи, що не факт, що наступного разу він не потрапить у таку саму компанію. Та й навіть якщо він піде, його частину роботи розподілять на інших працівників, що збільшить їх навантаження. І, от, не сподіваючись, що він коли-небудь звільниться від кайданів експлуатації, одного дня він забуває заплатити за стоянку свого велосипеду в конду, в якому він жив, і перед роботою Акіра спускається до консьєрша, аби виправитись, але його зустрічає до...

Втікаючи від зомбі, він нервує не через зубасту небезпеку за його дубу, а через те, що такими темпами він запізниться на роботу та в один момент до нього доходить. Цього моменту, усвідомивши, що життя заради роботи це не життя, Акера вирішує жити у власне задоволення та здійснювати свої мрії, від яких він з тих чи інших причин колись відмовився. Аби відслідковувати свій прогрес, хлопець заводить зошит, який називає список справ майбутнього зомбі, що складатиметься з сотні справ, які акера має зробити перед тим як перетворитись на зомбі. У процесі досягнення своєї цілі він познайомиться із спортивною виживачкою під час вилазки за пивом, врятує найкращого друга, що любить посвітити пістроном від депресії та зомбаків. Нагодує іноземну фанатку японської культури суші, стане супергероєм і ще багато чого. Студія Бакфілмс вичавила з візуального потенціалу твору абсолютно все можливе і неможливе, через що тайтл замість трьох місяців виходив протягом шести, і при перегляді першого епізоду розумієш, як так сталося. Окремий кукінг відбувся з дизайнами персонажів, які сильно схожі на ті, що були у Манзі, але тим не менш доповнені чимось що виводить їх на абсолютно інший рівень. Speechless. Список справ це несподівано смішна комедія з жартами про пердіж, відсилками на Райана Гослінга та 100% аллюзією на русню, але у той же час це дуже серйозний тайтл про соціальну культивацію, коли ти в першу чергу маєш виправдовувати очікування оточення радше ніж задовольняти себе. Тут зомбі Апокаліпсис виступає у якості явища, що знищує кайдани суспільства, але не лікує свідомість, через що навіть у світі без правил зберігається слід минулого порядку, а от реакція і відгук людей на цей слід можуть варіюватись у неймовірному спектрі. Пам'ятаєте, як називаються Зоши такери список справ майбутнього зомбі? У той самий час Зоши Шізуки, дівчини, яку він зустріне на своєму шляху, називатиметься список справ, щоб не стати зомбі. Або також буде персонаж такою ж самою концепцією Зошита, як у Акіри, але замість його мрій в ньому будуть записані методи, як помститись суспільству, яке одного разу його відштовхнуло. Якщо ви раптом перебуваєте в екзистенційній кризі з приводу якихось кар'єрних негараздів або відсутності уявлення про своє майбутнє, то цей тайтл точно для вас. Це терапія, болюча і гнітюча, але терапія, яка можливо допоможе вам зробити певні ключові рішення та визначити, що ви хочете робити зі своїм життям працювати в офісі, займатися спортом, бути художником або робити кавери українською на опенінги та ендінги з аніме, як це робить RC Duo Studio. На цьому каналі ви знайдете численні кавери на пісні з різних тайтлів, серед яких є атака титанів, магічна битва, людина «Людина-бензопила» і як не дивно, список справ майбутнього зомбі. Що ви завжди хотіли дізнатись що там в цих ваших опенінгах співають? Посилання на канал RC Duo Studio я залишив в описі під відео. А ми рушаємо до останнього тайтлу про зомбі. І завершує це відео тайтлом, який насправді найбільше схожий на зомбі апокаліпсис, хоча й являє собою фактично фантастику. Кабанері Залізної фортеці розповість історію про механіка на ім'я Ікома, що живе на станції Арагане, і ні, не подумайте, він не те, щоб живе на вокзалі, просто так сталося. Апокаліпсис тут принесли так звані кабани, а точніше вірус, який обертає на них людей. Кабани, як і зомбі, мають на меті ласувати людьми та розмножуватись через зараження, але їхні фізичні можливості, як правило, у рази перевищують ті, які ми очікуємо побачити у зомбі, а керуються вони скоріше чимось на кшталт гніву, аніж просто голодом. У спробах захиститись від малознайомого ворога, люди острову Хіномото звели стіни навколо міст, а весь рух між ними відбувається на бронепоїздах. Таким чином, наші коми є доволі достойним громадянином, що лагодить локомотиви для цих бронепоїздів, а у вільний час майструє зброю, що здатна вбивати кабани з першого пострілу у серце, так як бажає безпосередньо протистояти їм. Те, що відрізняє його зброю від тієї, якою користуються так звані лицарі, окрім того, що вона схожа на те, що ви певно можете знайти у найближчому Дніпро м це реактивні набої, у той час як лицарські оперують виключно за рахунок стиснутого газу. Прийшовши на роботу після чергового провального тесту зброї, Ікома ділиться розпачем зі своїм другом Такумі, у відповідь на що Такумі відмічає очевидний косяк, який Ікома забув виправити. Розуміючи, що його виправлення може змінити гру, наш інженер вже збирається повернутись додому до свого творіння, але до цеху завітає принцеса Аяма Йомогава, що перейшла у пошуках майстра, який би зміг полагодити рушницю її батька. Наш інженер-інженер не лише на словах, тож керівник цегу кличе його, аби той оглянув рушницю. Але у цей самий час на станцію прибуває бронепоїзд під назвою Залізна фортеця. За законами станції, кожен прибувший потяга, точніше, його пасажири підлягають медогляду задля виявлення укусів кабани. Якщо була виявлена якась підозріла подряпина, людину на три дні кидають в ізолятор, після чого її або відпускають, або вона стає кабани, і далі за звичним сценарієм. Під час медогляду пасажирів залізної фортеці один з них почав тікати, і лицарі вже націлили на нього рушниці, але й Кома став на захист підозрюваного, оперуючи правилом, що його слід ізолювати, а не застрілити на місці. Користуючись ситуацією, підозрюваний знову вдався до втечі, за що отримав кулю у спину і помер, що свідчило про те, що він не був кабани. І кому за нахабність теж майже застрелили, підозрюючи, що він кабане, але на захист стала дивокувати дівчина Мумей, що прибула на залізній фортеці, але з якихось причин не підлягала медогляду. Мумей затвердила, що наш інженер Рецидивіст не кабани, тому його покарання обмежили путівкою до в'язниці. Протягом його сонячної відпустки на станції трапилась диверсія кабани, що захопили бронепоїзд, який за розкладом мав прибути того ж вечора. Користуючись моментом, Ікома тікає до своєї майстерні, аби завершити зброю, і доволі вдало на нього там нападає Кабани, який стає прекрасним свідченням того, що винахід хлопця працює. Проте, певно, у перечутті тріумфу і втратив пильність і був укушений у руку. Вони з Такумі мали теорію, що для того, аби вірус взяв контроль над тілом, він має дістатися мозку, тож і Кома, не втрачаючи часу, починає проводити заходи запобігання такого кінця. І, чесно кажучи, дивлячись на те, що він робить, має віддати належне в нього надзвичайно важкі сталеві яйця. Теорія справдила, що він розказує Такумі, який прийшов до майстерні, коли шукав друга. Такумі, звісно, трохи дзюрить, але і Кома досі людина, і це факт. Тож вони рушають до залізної фортеці, на якій мала відбуватися евакуація, і під час відбуття поїзду в вагон, де були хлопці, потрапляє кабане. І Кома дає йому відсіч за допомогою своєї зброї, яку він назвав пробивником, але повернувшись до пасажирів, помічає доволі налякані погляди. Різко опустивши очі на свої груди, він бачить, що його серце покрилось металевою мембраною і тепер світиться, немов кабаняче. Прийнявши за кабани, його вбивають, хоча скоріше роблять спробу, і він випадає з поїзду, але пізніше, після того як він допоможе опустити міст та під протекцією муме, яка є важливим гостем залізної фортеці, він повернеться на поїзд. Тому, Причиною того, що принцеса Аями послухала Мумей, є те, що вона забезпечувала безпеку жителів станції під час евакуації, і те, що вона сама не надто людина. Мумей є так званою Кабанерією, істотою з розумом людини і тілом Кабани, що робить її ходячою зброєю проти ходячих мерців. Таким самим Кабанерії став ікома після своєї операції, і тепер вони на залізній фортеці прямуватимуть до столиці, яка є найбезпечнішим містом на острові. Свого часу це аніме називали копією атаки титанів, але це було ще до третього і тим паче до фінального сезонів, якщо ви розумієте про що Щодо стартової побудови світу, то наче і копія, наче і взагалі інше, бо якщо так подумати, то організація загороджень навколо скупчень людей під час апокаліпсису це доволі дефолтна і логічна ідея. Якщо такою собі візитівкою атаки є стіни, то попри фігурування їх у кабанері залізної фортеці вони практично не відіграють ролі, на відміну від бронепоїздів. Тому ці порівняння просто зайві. Наявність у мене на дачі паркану не робить з неї Чіганщину, типу взагалі не про те. Сюжетно це очевидно далеко не атака титанів, і здебільшого це просто екшен, аніж жорстка алюзія на людство. І говорячи про екшен, так виходить, що нас знову штовхають на атаку титанів. Малювали це чудо від студіо, що відповідали за перші три сезони великих голожопіків. А режисером виступав вже знайомий нам зі старшої школи мерців Тесору Аракі. і так екшен тут соковитий, прям дуже, але і статика не соромно виглядає, тому за візуал точно лайк. Сюжет тут трохи віддає якоюсь грою престолів, а за вайбом це інколи дороро, але тайтл є досить самостійним, не надто глибоким, не надто пласким, типовий представник вище середняка. І бачить, Саяма, я не хотів цього робити, але з атаки титанів тут є ще дещо. Хіроюкі Савано Дякую за перегляд цього відео. Я знаю, що воно вам точно сподобалось, бо інакше ви сюди не додивились. Тому для проходження цього квесту на 100% вам слід поставити лайк, підписатись на канал та шльопнути дзвіночок. А за поширення відео можна отримати ачівку у вигляді додаткової подяки. Також не можу не подякувати людикам, чиї імена ви бачите зараз на екрані, які підтримують мене на BuyMeACoffee, де я викладаю різні текстові огляди, на тайтли, яких нема на каналі. А окрему подяку за серйозні інвестиції у ШИЗУ хочу висловити Роману, пану Юрі та shell 42. Я вже чесно не знаю, що казати в цьому останньому сегменті, але хочу, щоб ви знали і не забували, що все буде Україна.